Вітаю вас! Сьогодні хотів розказати за світильники, які я роблю. Це от приклади. Якраз вони в мене зараз є, а то скоро буде відвозити, їх вже не буде. І розповідати буде не про що. Значить, вони бувають в двох видах корпусів. Отакий, значить, прямокутний і отакий круглий корпус. Крім того, вони відрізняються залежно від того, що всередині. Значить, прямокутний корпус, так, він краще підходить для того, щоб кудись його поставити, переносити. От. Але він більш такий хліпенький. Він не такий міцний, як оці здорові круглі. Ось тут вони світяться, ну, не дуже видно, але воно світить як 4-ватна лампочка, ну, економка. Тобто воно світить доволі яскраво. Тут стоїть розсіювач для того, щоб не сліпило, щоб гарно освітлювало всю кімнату. А, значить, це такий самий простий варіант. А тут в нас... Ай, що ж мене гризе? Щось гризе. Тут в нас звичайна USB-зарядка сюди під'єднується. От. І, ну, це я зараз павербанк вставлю. От, коли ми підключаємо, я не знаю, чи буде видно, отут от світиться червона лампочка. Це значить заряджається. Коли зарядиться, буде синя лампочка. Тобто тут автоматична зарядка, стоїть, значить, захист від перерозряду, перезаряду, від короткого замкнення накоротко. Тобто, якщо щось там, не дай Боже, щось замкне, то захист спрацює, нічого не загориться, нічого не буде поганого, просто вона потухне і все. Хоча, ну, замкнуть може тільки діод, а він надійний, я використовую дорогі діоди, тому, ну, ще не було. Я багато дуже їх зробив, вже багато років у людей працюють, але ще не було такого, щоб щось замкнуло. Але захист є, і це важливо. Також, якщо ви залишите увімкнений, вона повністю розрядить акумулятор і сама вимкнеться, тобто акумулятор не зіпсується. Так само на зарядці. Можете під'єднати на зарядку і місяць буде стояти, нічого страшного не станеться. Краще так не робити, бо акумулятору повністю зарядженому бути не дуже добре, але можна, нічого не буде. Значить, це в нас варіант був з кнопкою на корпусі і USB-зарядником.
Оце другий варіант. Це моя, вона вже багато використання років, така трохи, може, брудненька. Тут вимикач окремо. Тобто воно висить на стіні, а вимикач у вас під рукою. Це дуже зручно, наприклад, для вже старих людей, чи які мало рухаються. Вони руку підняли, щолкнули, поклали вимикач, де їм зручно. Я її робив для бабусі, коли вона хворіла, а потім залишив собі її, що вимикають світло. Тут, до речі, зарядка йде магнітна. Тобто ми просто його притуляємо і воно все. Потім прибираємо. Це знову ж таки зручно, якщо там бабуся чи дідусь, яким незручно це тикать мікро USB. І ще один варіант. Тут в нас шнур з зарядкою, вже вбудований. Можна такий самий зробити і з вимикачем на шнуру. Буде два шнура торчать і все. Чи кабеля, як правильно сказати. Тут звичайний вимикач, от вона світиться. Це без розсіювача. Тобто тут вона дуже яскраво світить, але сліпе. Тобто це для освітлення якихось приміщень, можливо, там магазин, чи якщо вона зверху знаходиться. Це ідеальний варіант. Це я робив для магазину. От. Так що такі от світильники. Вони можуть світитись від 4 годин. І оцей, наприклад, світиться 8 годин. Потім вже починає світитись, ну, менше-менше, тускліше, тускліше, і десь годин за 10-12 він вимикається. Оцей, наприклад, світиться 6 годин. Оцей, він самий яскравий, але він світиться десь приблизно 3 години. Але цей світильник тут 7 Вт. Тобто він освітлює майже як звичайна лампочка. Що такі світильники, якщо кому цікаво. А, до речі, я зараз покажу, що там всередині. Може, хтось захоче сам зробити такий, правильно? Відкрию. Візьму зараз камеру. Так. Значить, дивіться.
Оце в нас той, що без розсіювача. От діод. Цей діод називається Т6, мені здається. Акумулятор. Тут стоїть Panasonic на 6000, на 6 ампер. Потім оце плата заряду, але я ще додав сюди оце алюміній, це просто радіатор охолодження, щоб швидше заряджало, щоб чіп не перегрівався. Також тут ми бачимо, ще встановив окремо БМС. Окрім цієї плати, ще БМС встановив. Ну і це резистори, через які йде на світлодіод. Тому що БМС? Тому що оці плати, вони не дуже якісні бувають. І я їх всі перевіряю. І ця вимикає, коли вже акумулятор заряджений на 4,25 вольта. Це не дуже добре. Тому я встановив БМС, воно вимикає раніше. Тобто 4,2 вольта, і воно вже вимикає, так як йому і треба. Тут покраще стоїть плата, тому БМС немає. Резистор тут от маленький один. Ну, воно, ці плати, справа в тому, що ці плати, вони все ж створюють якийсь супротив. І резистор кожен раз треба підбирати під кожну таку плату окремо. Тому вони різні. І це от треба гратись, це не так просто. Хотів сказати. Так, значить, маркування тут в мене на резисторі 2R7. Тобто це виходить 2, кого там, кілоома. Я не електрик, я скоріш механік, вибачайте. Я так дослідним шляхом їх встановлюю. Так, значить, що в нас тут? Так? Тут в нас здоровий акумулятор, от пакет. Написано 3300 мА. Радіатор, бачите, щоб не перегрівався. Тут от розсіювач і там світлодіод. Так що такі вони, хочете, збирайте самі, ніякого секрету немає в тому, як воно влаштовано. Що по грошах? Виходить, що головна ціна цього всього — акумулятор. Гарний акумулятор коштує 200 гривень. Сам корпус десь 100 гривень приблизно, діод десь 60 гривень. Тобто ми маємо разом з десь 320-350, це собівартість. І ще я беру собі там 100-150 гривень за роботу. Тобто приблизно 400 і дорожче коштують, в залежності від того, який акумулятор, ну, які діоди, можна два встановити, можна дешевше встановити, різні вони. Так що хочете, замовляйте, не хочете, <laughs> не замовляйте.